Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні урок номер десять з теми тригонометричні рівняння. І ми закінчуємо цю тему, далі будемо розбиратися з тригонометричними нерівностями. І сьогодні я для вас підготувала три рівняння, то більше для тих, хто трохи хоче помучити голову. Так, перше рівняння такого вигляду. два корінь квадратний під коренем два косинус х мінус один і дорівнює мінус синус х. В принципі, тут нічого такого особливо складного нема. Я думаю, що ви зразу побачили, що треба підносити до квадрату, але тут обов'язково треба написати О Д З. Так, область допустимих значень того рівняння буде два косинус х мінус один більше рівне за нуль, то більшість з вас напише, але ви забуваєте про оцю праву частину. І ота права частина, мінус синус х, також має бути більша рівна за нуль. Тепер отут, якщо то продовжити, за, за, закінчити оце от О Д З, то я буду мати два косинус х більше рівне один, і звідси косинус х більше рівне одна друга. І друга е, нерівність перепишеться. Так, давайте я ту першу запишу. І друга нерівність то буде синус х менше рівне за нуль. Так, оце є наше О Д З. На тому ми зупинимося, не будемо далі продовжувати щось тут видумувати. На тому ми рівні зупинимося. Так, тепер піднесемо ліву і праву частину до квадрату. Отже, я буду мати два косинус х мінус один дорівнює синус квадрат х. Тепер то рівняння дуже просто розв'язати. Я перенесу синус квадрат х вліво. І треба замінити оцей синус квадрат х, то ви вже знаєте, на один мінус косинус квадрат х. Тільки не помиліться зі знаком. Так, тут буде два косинус х мінус один мінус один плюс косинус квадрат х дорівнює нуль. Так, тепер е, позводимо подібні доданки. Косинус квадрат х плюс два косинус х мінус два і дорівнює нуль. І, очевидно, тут будемо писати заміну. Косинус х дорівнює t. І я тоді дістану t квадрат плюс два t мінус два дорівнює нуль. Так, дискримінант порахую. чотири мінус чотири на два плюс вісім дорівнює дванадцять. І тут у вас зразу паніка, бо дванадцять ніхто не хоче такого дискримінанту. Ну, але тут ми нічого не зробимо, мусимо йти далі. T перше то буде мінус два плюс корінь квадратний з дванадцяти.
на два. Тут корінь квадратний з дванадцяти, щось трохи треба з ним зробити. чотири на три, то буде два корінь три. Отже, я дістану мінус два плюс два корінь три на два. То буде мінус один плюс корінь три. Або я його перепишу отако в тому виді, то мені більше подобається. Так, тепер те два, відповідно, буде мінус два мінус корінь з дванадцяти на два. І як ми знову оце все зробимо, то буде мінус один мінус корінь три. От, маємо таких два розв'язки. Так, тепер будемо повертатися назад до заміни. Отже, я дістану косинус х дорівнює корінь три мінус один і косинус х дорівнює мінус один мінус корінь три. Так, але що то таке є корінь три приблизно? Це є одна ціла сім десятих. Отже, оце от число, воно не належить проміжку відрізку від мінус один до один, і тому таке рівняння не має розв'язку. Оцей кусочок. А то друге має. Так, що ми будемо з ним робити? Отже, косинус х дорівнює корінь три мінус один. Якщо я буду його розв'язувати, то я напишу як плюс-мінус арк косинус того числа корінь три мінус один плюс два пі ен. Так, от я буду мати отаку от відповідь. Ну, і то би було дуже добре, то би був вже кінець того всього, але я маю О Д З отут, і тепер треба вирішити, котри, що то буде відбуватися, чи то, той розв'язок попадає мені в О Д З, чи не попадає. Ну, то давайте будемо тепер братися до кола. Тепер будемо братися до, до кола. Я перепишу то О Д З сюди, щоб ми його бачили добре. Косинус х має бути більше рівний одна друга. І синус х має бути менше рівний за нуль. Так, до речі, ну ту першу умову, якщо косинус х дорівнює корінь три мінус один, корінь три мінус один, то є приблизно, так? Приблизно, я казала, що є одна ціла сім десятих мінус один, то буде нуль цілих приблизно сім десятих. Бачите, оця перша умова виконується. Отже, косинус х є більший рівний за одну другу. Тут не так страшно. Тепер подивимося, що тут ми маємо на колі з тим синусом. Так, що то є за розв'язки? Корінь три мінус один, то є трошки більше, ніж половина. То десь отут, якщо я оце число буде корінь три мінус один. Оце є мої два розв'язки. Так? І оцей розв'язок перший, перший, х перше, це є арк косинус корінь три мінус один плюс два пі ен. То є мій ікс один. А оцей другий, це є ікс два. То є мінус арк косинус корінь три мінус один плюс два пі ен.
Так, це є той мій другий. Але синус має бути, отут є написано, бачите, та умова, синус х має бути менший рівний за нуль. Менший рівний за нуль він є е, отут, в третій чвертій і в четвертій чвертій. Тому ікс один мені не підходить, сюди не задовольняє О Д З, а задовольняє О Д З тільки ікс два. І тому відповідь, відповідь я вже запишу, х дорівнює мінус арк косинус корінь три мінус один плюс два пі ен. N належить множині цілих чисел. От, бачите, і маємо таку відповідь. Ну, треба отут крутитися, треба вертітися, треба аналізувати вирази, котрі перед вами є. Треба пам'ятати, що, от, що відбувається, як є присутній корінь квадратний, які там треба умови поставити до того рівняння. І от, бачите, ми помаленьку, помаленьку і приїхали до розв'язку. Так, тепер друге рівняння. Друге рівняння, воно трошки простіше вже, але я хотіла вам на нього акцентувати. Вони, ми вже його бачили, але давайте подивимося на нього ще раз. Дорівнює один. Так? Тут всі дуже бачать зразу і радіють, що оце буде дорівнювати одиниці. Так, дуже добре, то я напишу синус два ікс плюс один дорівнює один. І звідси синус два ікс дорівнює нулю. Так, тепер на колі, на колі я буду мати синус рівний нулю, якщо я маю πn, n належить множині цілих чисел, і тоді х дорівнює π на два n. Тобто, оце є моя відповідь. Так? І якщо я забуду про О Д З, то я тоді напишу неправильно. Але я ж маю тангенс і котангенс. Тобто тангенс не існує, якщо косинус нулю, значить отут нема його, і отут нема його. Це є моє О Д З. А котангенс не існує там, де синус не дорівнює, синус дорівнює нулю. Тобто отут нема його і тут нема його. Бачите? А наші розв'язки, що це за розв'язки? Це якраз вони і є. Це є нуль, пі на два, пі, три пі на два і так далі. І тому, враховуючи О Д З, тобто оце є наше О Д З, враховуючи О Д З, наше рівняння не має розв'язків. Якщо забудемо за О Д З, то зробимо, очевидно, помилку. Так, тепер третє, ще одне. Синус квадрат х мінус косинус квадрат х дорівнює один. І треба знайти такі розв'язки, для яких синус х більше нуль цілих п'ять десятих. Бачите, отака несподівана додаткова умова ще є. Ну, розв'язати то рівняння дуже просто. Ото буде мінус косинус два ікс, то я думаю, ту формулу ви вже пам'ятаєте, косинус подвійного кута. Звідси косинус два ікс дорівнює мінус один. Косинус два ікс дорівнює мінус один. Тоді на колі мінус один косинус дорівнює там, де є π плюс два пі ен.
Звідси х дорівнює π на два плюс πn. Так, тепер треба розібратися з тою умовою. Знов коло. Отже, я на колі поставлю ті кути, для яких синус х більший нуль цілих п'ять десятих. Значить, синус – це є y. Тому я провожу отак от риску. Отут мене не влаштовує, і отут мене не влаштовує, а синус має бути більший нуль цілих п'ять десятих, тобто мені потрібна оця частинка кола. Бачите? Так, отак я відобразила ото. Ну, якщо ви хочете порахувати точно ті точки, ну, то арксинус, арксинус нуль цілих п'ять десятих, арксинус одної другої, то є тридцять градусів, то є пі на шість. Тобто отут буде пі на шість. Оця точка, а оця точка, оця, ми не дійшли до пі на пі на шість, значить це є п'ять пі на шість. п'ять пі на шість. Тобто оця частинка кола відповідає оцій нашій умові, котра задана. Тепер я маю розв'язки пі на два, тобто я маю отут пі на два, плюс πn і отут. Отой розв'язок, що отут нам не підходить, він сюди не попав в той проміжок, і тому х дорівнює пі на два плюс два пі ен. Оце вже буде моя відповідь. Бачите, оце ми врахували отак оцю додаткову умову, яка задана. От такі от різні вже цікаві можуть бути несподівані моменти при розв'язанні тригонометричних рівнянь. Так, ну я думаю, що ви маєте на каналі достатньо інформації для того, щоб добре написати контрольну роботу з цієї теми. Тому не забудьте підписатися на канал, поставте мені лайки. І до зустрічі!